Ісуса зраджують. Є історія про чоловіка, який позичив у свого друга долар, щоб купити лотерейний квиток. Він сказав другові, що якщо виграє, то поділиться з ним грошима. Що ж, його квиток справді був виграшним, і він отримав $1 000 000. Але коли його друг нагадав йому про його обіцянку розділити виграш, який він одержав завдяки позиченому долару, то той чоловік сказав, що квиток належить йому, і він не збирається ним ділитися. Одним із найбільших розчарувань, які можуть з нами статися, це коли один з наших найкращих друзів повстає проти нас. Можливо, розповідає неправду або обіцяє щось, а потім не виконує своєї обіцянки. Коли друг зраджує, стає проти, то зазвичай така дружба руйнується назавжди. Юда був одним із учнів Ісуса, а також тим, хто зберігав гроші учнів. Він думав, що гроші набагато важливіші за дружбу. Сатана знав це і спокусив Юду піти до первосвященників та домовитись, як продати ім'я Ісуса. Після того, як релігійні лідери сказали, що заплатять Юді гроші, він повідомив їм, що вони зможуть знайти Ісуса Христа у саду за містом. Релігійні лідери склали план арешту Ісуса та дали гроші Юді. Після останньої вечері Христос та його учні вирушили на Оливну гору до Гефсиманського саду. Ісус попросив учнів молитися, щоб не піддатися спокусі диявола. Христос відійшов від них, схилив коліна і молився. Він знав, що його заарештують та розіпнуть на хресті. Незважаючи на те, що він був Божим сином і знав це, він також знав, наскільки це буде жахливо. Тому Христос молився і просив Бога, якщо можливо, але якщо на те була Божа воля, він був готовий померти. Ісус так ревно молився, що його піт був подібний до крапель крові, які падали на землю. Потім Ісус повернувся до своїх учнів і виявив, що вони сплять, замість того, щоб молитися, як Він просив їх. Христос розбудив їх і запитав, чому спите? Устаньте і моліться, щоб ви не потрапили у спокусу. У саду було темно, бо була ніч. Поки Ісус говорив зі своїми учнями, великий натовп із римськими воїнами прийшов у сад. Серед них був і Іуда, учень, який зрадив Ісуса за гроші. У біблійні часи було прийнято, щоб люди обіймали один одного і цілували при зустрічі. Так робили навіть чоловіки. Юда сказав старійшинам, що той, кого він привітає та поцілує першим, це і є Ісус.
Оскільки в саду було темно, їм потрібен був знак. Юда підійшов до Ісуса, щоб обійняти та поцілувати його. Але Ісус уже знав, що мало статися. Він знав і про те, що зробив Юда. Христос сказав: «Юдо, то ти поцілунком видаєш Сина Людського?» Ісус хотів показати, що один із його найкращих друзів повернувся проти нього. Коли люди, які також були з Ісусом у саду, побачили, що відбувається, вони запитали: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» Тоді один із послідовників Ісуса взяв свій меч, вдарив раба первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус сказав: «Оближте, вже досить». Тоді Христос доторкнувся до вуха раба і зцілив його. Ісус Христос звернувся до первосвященників, старійшин і служителів храму, наче проти розбійника вийшли ви з мечами і киями. Потім Він додав: «Жодного дня, коли я був з вами у храмі, ви не підняли руки на мене, але це ваш час і влада темряві». Ісус сказав так, тому що те, що мало статися, буде одним із найтривожніших часів у всій історії світу. Син Божий буде розп'ятий на хресті.